Так, значить, добрий ранок. Е, вчора викладав відео, як е, переварювали культиватора і пішов сніг. Е, і ось за ніч теж нормальненько так снігу присипало. І з'явилась можливість поїхати на рибалку зимню, поки ще є сніг, льод.
Ну, у нас немає зимніх снастей. Будемо попитатися ловити на літні. Ну, побачимо, що воно вийде. Я думаю, щось буде цікаве.
Да, тому е, відразу лайкос, комент. Приємного перегляду. Сніжок іде. Коротше, такий двіжняк. Не знаю, може ви з нас і смієтесь, що ми все на зимній рибалці з літніми удочками, але результат на льоду. Будемо ближче, то покажемо. Ось о, Шурік витягнув пару штук. Ну, хлопці теж по пару штук повитягували. Я одненького витягнув. Ну, нічого страшного. Ось ще рибаки йдуть. Ось, бачите? Звісно, ті більші. Да. На жерлицю. А менші то ми літніми удочками витягли.
Я ми шукаємо.
Значить, провіряємо дев'ятку по бездорожжю. Сніжок.
Зараз провіримо, що цей дракон може.
А може він багато що.
Щас, щас ми побачимо.
Главне в себе вір, а то все вже по барабану.
Та тут в всьому селі тут такі косогорки, що я тут нівою не везде проїжджаю.
Ну так.
Ну.
Сравнив Ніву і дев'ятку.
Ну, конечно. Сейчас попробуем.
Сейчас перший виїзд.
Камір.
Так, все, ось вже ми їдемо.
Ну тут спуск такий ще, це такий нормальний, типа. Ну назад ми, мабуть, на нього не виїдемо. А може й виїдемо, я не знаю.
Та виїдемо.
Ну така природа тут, капелька на вікні, конечно. Нічого не видно, ну.
Капуста вкусная.
В общем, тут прикольно.
Ну, де, де ваше бездорожжя? Ну? Не бачу.
Сейчас буде чорно-біла вставка, блядь, а потом, типа, Сережа такий.
Це наліво, так?
Да, наліво. Та ти вже місний практично, диви.
А тут просто одна дорога. <laughs> Не важко догадатися.
Ось така у нас дорога. По ній літом корови ганяють. От десь воду п'ють в цих кущах. А тепер нам на оту гору, аж на самий верх, да.
Що було? От, блін, щоб там поставили цей, типа, машину. Отак, якщо доберешся до верха, виграєш твою машину.
О, в мене руку видно. <laughs> Тут типа кар'єрчик є.
Просто все по дорозі, да?
Да, по дорозі і наверх. На отой самий верх. Пісочок, там всі діла. Можна приїхати накопати.
Так, печечку головне прикрутити, щоб менше, менше, менше воздуху йшло, це впливає на аеродинаміку.
Та ж, щоб звучок був. А тепер газу, бо. Оп. Ну, в принципі, в принципі, нормально їдемо. Прямо.
Ну, ну, це просто...
Easy.
Це було дуже легко, я взагалі не напрягався.
Ну.
Дев'ятка їде.
Понятне дело. О, качур летить кудись. Улітаю на Гаїті.
На Гаїті.
<laughs>
От ми і прибули до міста, місця призначення.
Призначення. Призначенням, да. Опа.
Ми їдемо, ми їдемо назад. По тій самій дорозі. Тут просто спуск такий добрячий. Я не сумніваюсь, ну просто мало ли, включили відео, що ми ж все правду показуємо, ми ж, ми ж вам не брешемо.
Ну. Мгм.
Ну так, другу собі потихеньку.
Ду-ду-ду-ду. Ми ж...
Не тяне другою, переключаємося на першу. Потихеньку, потихеньку і їдемо.
Да.
Виїхали, практично.
Десь тут.
Ага. Ну все, ми виїхали, ну, як бачите, отакі машини, в принципі, для села підходять.
Десь в поле.
Вона не занижена, нічого. Це машина просто для села.
Робоча конячка.
Мені там багато хто писали, та давай занижені пружини. А як тоді по такому бездорожжю ганять? Скажіть, пожалуйста.
Ну це ж. Ніяк уже. От і все.
Зараз, може, хлопці ще щось піймали, покажемо.
Чесно, я був би не проти піймати би термос з чаєм десь. Оце може в лунки вона є. <laughs>
Да, було прикольно. Хтось потеряв.
Да. Хтось забув вдома його просто. Ну нічого страшного.
Так, в общем, наловили рибки.
Угу, наловили.
Наловили. Е, Скільки?
П'ять коропів і два карася.
П'ять, п'ять коропів. І два карася.
Вже приїхали. Це перший раз ми були на зимніх, і ви там по-любому будете сміятися, а хто там <laughs> із літніми снастями їздить на зимню? Бачите, а ми наловили.
А ми приїхали і наловили.
А ми приїхали і наловили.
Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал. Всім пока.
Так.